Усім вітання! Сьогодні я так нагойсалася в своєму Провансі. <laughs> Така була щаслива і вдоволена. Купа справ і, звісно, манікюрчик, який мене дуже-дуже тішить. І коротше. Чарівні продовження життя, звісно, гарні емоції. І слово за слово, тундерунди, туди-сюди, тралі-валі, туди-сюди. <laughs> Я залишилася врешті-решт вдома. Хоча мене Львів манив, і Дзига, і Копальня кави, і Правда оркестра, джаз-бенд. Коротше, подій купа купезна, філармонія і все-все-все. Але я залишилася вдома, і це було недаремно. Я зараз таке покажу. Я зараз таке покажу. І без червоної помади на устах, зато з яскравим манікюрчиком. Боже, чим би дитя не тішилося, аби не плакало. Ну, це, звісно, я дуркую, я дуже доросла і свідома дівчинка, хоча і дуже грайлива, <laughs> якщо є настрій. Коротше, зараз покажу, дивіться. Сьогодні повня чи біля повні, і ось таке гало, ось такий місяць над містом Лева. Це таке зачарування, Ейфелева вежа, ти лежиш у ліжку і насолоджуєшся ось таким виглядом на повню, на місто Лева, ратуша. Ну, до війни все було взагалі в вогниках. Ось ратуша, латинська катедра. Просто зачарування. І ось таке чарівне гало з Ейфелевою вежею. І, звісно, мій улюблений храм Святого Володимира з квіточками, який вже засинає. І ось туди, на Брюховичі, теж фантастичний захід сонця. Стадіони, як завжди, наповнені, грають футболісти, життя вирує. Але цей вже не захід сонця, а повнолуння просто фантастичне. Чудового вечора нам усім у гарних емоціях. І нехай у кожного буде те, що він собі замріяв. Обов'язково. Полетіли у чарівний вечір і фантастичну ніч. З любов'ю, з міста Лева, споглядаючи повню з гало, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!